Ось малюки наші гуляють, уже вечеріє. Зараз вечеріє. Це вже дуже рано. Ейра помітили, що коли на неї нападає на мишу Макс, вона її стає на її захист. Так, каштанчик ось щось з Чаком не те, що. Що вони до Чака всі? А ці спостерігають. Так, каштанчик, зараз будемо, мабуть, тебе заводити, бо ти балуєшся. Не, не розумієш, що він маленький для твоїх таких ігор. А Чаку все одно. А біляші воно поховалися, думають, від гріха подальше. Так, каштан, пошли. Каштанчик, пошли. Все. Герой, молодець. Не молодець, верніше. Верніше, ти не молодець. Ось о, хто молодець у нас. Каштанчик не молодець. Все, ідемо кушать кашу, каштанчик. Балуванюка така. Всі вже їдять кашу. Так Чак сам же ж пристає, дивіться. А потім не обіжайся, Чак. Сам зариваєшся, а потім що з тобою робити? Так що каштанчик – це каштанчик. Хто його знає, той обходить десятою дорогою. Лисиця, хто там скигле? Хто там скигле? Макс ось вже більше за каштанчика скоро виросте. Оцей дохлячок наш. Арчик там утішає фею, ховається. Ось вклався. З лисицею грається. Вже свій парень, вже Чак менший за нього. Ой, да. Спільноти нас додається і додається. Що ви там знайшли? А, паличку. Ну, хоч не щура мертвого. Каштан пішов пить воду. Воно там хлібає. Так, вечоріє. Піду топить пічку. В чорнушки і в котів. В кота одного, а друга кішечка, я вам її зараз зніму.